Підтримати поранених бійців прийшли вихованці міліцейського дитячого садочка «Теремок», що на Вінниччині. Діти завітали не самі, а з голубами миру. Вихованці не лише пригостили солдатів смаколиками, а й влаштували для них майстер-клас.
Влити туди води, кинути туди цукру і зробити тісто.
Тісто розділити.
Ділити на дві частини. Одна менша, а друга більша.
Сергій Швиденко з Миколаївщини отримав важкі поранення під Зеленопіллям. Каже, дивлячись у дитячі очі, згадав свою маленьку племінницю.
Племянницу свою сюда. У меня есть племянница, уже ходит в третий класс. Так.
Хочеться поскоріше вже додому.
Да, она звонит каждый день. У нас, конечно, дети не часто. Ну, приходят волонтеры там со своими детьми, но тоже приятно. Там и флажки приносят, и разные вот эти там на руку. Конечно, приятно.
Зворушений дитячою увагою і Андрій Гогусь із Львівщини.
Несподівано і дуже приємно, що навіть такі маленькі діточки приходять, нам бажають всього найкращого.
Підтримка бійців, які воюють за Україну, надзвичайно важлива, каже очільник Вінницької міліції Олег Школьний.
Такий, знаєте, фактор підтримки. Коли прийшли ці маленькі дівчатка, маленькі хлопці, принесли ці голуби миру, воно, по-перше, так досить зворушливо. В деяких вже є діти, деякі збираються стати батьками і, дивлячись на дітей, вони, звичайно, розуміють, чому, де вони були, чому вони виконували свій обов'язок і для кого вони виконували цей обов'язок.
Випечені голубки з дитячих рук стали зворушливим сюрпризом для бійців. Дитяча щирість, тепло і любов – найкращі ліки для зранених солдатських душ. Діти подякували воїнам за мужність та побажали швидкого одужання. Мали гарні статки за рахунок грального бізнесу. Таку незаконну справу організували троє харків'ян. Одразу чотири інтерактивних зали працювали в різних районах міста.
Всі ці заклади були розташовані в кафе звичайних, але там знаходились потайні двері. Коли клієнт туди заходив, охорона його проводила через потайні двері, де він займався гральною діяльністю. При небезпеці зі сторони правоохоронних органів охорона через пульт подавала електронний сигнал, потім миттєво виключали світло і через другі потайні двері клієнтів виводили.
Чорну бухгалтерію та гроші ховали у так звані тайники. Вивести зловмисників на чисту воду вдалося завдяки оперативності правоохоронців.
В ході обшуків вилучено 124 гральних автомата, покерні столи, майже 30 комп'ютерів, Грошові кошти у розмірі 170 тисяч гривень та майже 15 тисяч доларів США.
За заняття гральним бізнесом всім трьом ділкам оголошено про підозру. Наразі вирішується питання про накладення арешту на їх майно. А на Житомирщині правоохоронці знищували гральне обладнання. Буквально за кілька хвилин екскаватор перетворив 20 одноруких бандитів у купу сміття.
Сьогодні знищили те майно, яке вже є рішення суду на знищення, на його утилізацію за деякими кримінальними провадженнями, які завершені, по яким є вироки судів. Ці автомати чекали на свою участь десь близько року. Вони вилучались і в області, і в місті деякі з них.
Лише цього року житомирська міліція вилучила 200 одиниць обладнання та відкрила 17 кримінальних проваджень за заняття гральним бізнесом. Хотів пограбувати квартиру, а коли не вийшло, взяв у заручники 14-річну дівчину. Серед білого дня зловмисник з ножем накинувся на неповнолітню одеситку.
Мы сидели на скамейке с ребенком. Подошел этот мужчина, сказал: «Сиди здесь». Я попыталась встать, он схватил меня за ногу, я увидела у него нож. И он повел меня и сказал: «Выведи меня отсюда, посади меня на маршрутку». И мы пошли, и он сказал: «Скажи им, чтобы они не подходили, или я тебя зарежу».
Налякана дівчина виконала всі вимоги нападника, утім він її не відпустив. Міліцію викликали свідки події.
Следуя в направлении, которому указали мне люди, вот, я обнаружил данного человека, где действительно увидел, что он угрожает ножом девочке. Вот, я предупредил его, что он бросил нож, на что человек не отреагировал. Я применил спецсредство травматический пистолет, предупредительно сделал выстрел в воздух.
Заручницю вдалося звільнити, а зловмисника затримати. Медики надали потерпілій першу допомогу. Що ж до нападника, то він відповідатиме аж за двома статтями – крадіжку та погрозу вбивством.